Всім привіт, з вами Станіслав, і сьогодні у нас гарні новини. Розробники Blender е, опублікували платформу, яку вони анонсували на роадмапі, а саме Blender Extensions. Це платформа, на яку ви можете додавати і скачувати адони, теми і так далі. У нас є низка категорій, це адони. Наразі ми маємо дев'ять адонів і ми маємо теги, тобто класифікацію по адонам, Bake, U V, Text Editor, System. Тобто, якщо вас цікавить якийсь адон в певній категорії, наприклад, вам потрібно щось з мешем, то ви натискаєте Mesh, і тут будуть всі адони, які е, роблять щось з мешем і так далі. Наступна вкладка: ми маємо теми, тобто ем, художники, будь-хто, користувачі або ви самі можете додавати свої кастомні теми, де ви налаштували все, як вам зручно в Blender, і опублікувати це для спільноти. Або ви можете просто це зробити для себе, таким чином зберігти е, свої налаштування на випадок, навіть якщо щось станеться з вашим комп'ютером, щось станеться з вашими файлами, ви зможете перейти на Blender Extensions і повернути собі свій налаштований інтерфейс. А ще тут є в нас е, Approval Queue, тобто розробники адонів, вже бачите, додають свої адони на цю платформу, і вони очікуються публікації. Значить, фішка цього екстеншена в тому, що тут все безкоштовне, все open source, тобто платити вам не треба буде ні за що. І <clears throat> переходимо до гвоздя цього відео і вообще найголовнішої фі- фічі і функції для мене особисто — це встановлення цих аддонів drag-and-drop. Тобто, коли ми хочемо встановити аддон, ми просто натискаємо Install, з'являється тут кнопочка Drag and Drop into Blender, і ми просто перетягаємо її в Blender і відпускаємо. Все, після цього аддон встановлено. А наразі ця платформа знаходиться в альфа-версії, тобто Instance in the test, add-ons and other data might be deleted anytime soon, learn more. Велика червона кнопка альфа. Так само я знаходжусь в Blender два чотири і два альфа, тобто це тестовий Blender. Так що на момент, коли я записую це відео, ця функція не працює коректно, тобто інколи воно встановлює адони, інколи воно не встановлює адони. Але на момент, коли ви будете вже це відео дивитись, можливо, це все вже пофіксять. Сама концепція drag-and-drop всього в Blender Це, мабуть, одна з ключових причин, чому мені подобається Blender і чому е, я їм користуюсь, тому що вони рухаються в цьому напрямку, напрямку зручності. Тобто вам не треба скачувати файл, потім кидати його в папку, потім переходити в Edit Preferences, потім знаходити тут Add-ons, потім натискати кнопку Install, потім знаходити. Ви просто перетягуєте, і воно встановилось. Це супер круто. Щоб протестувати, якщо вам раптом цікаво все це, тобто тут є е, докладний туторіал, як е, це протестувати. Тобто вам треба скачати Blender два точка чотири точка два, вибачте, у мене дислексія. Альфа-версію вам треба скачати, увімкнути експериментальні фічери для прототипів і екстеншенів. Це ввімкнути, і тоді воно буде drag-and-дропом закидатись. Скоріш за все, це буде працювати. Тобто ви так перетягаєте, тут буде install, install extensions, ви будете натискати кнопку ОК, і аддон буде встановлений. Так що можете спробувати це для себе, або почекати там скільки, скільки місяць з чимось, коли буде реліз Blender чотири два, і вже е, будете встановлювати як треба. Наступна супер крута фіча, це стосується саме Blender чотири два, і це е, розвиває цю ідею і концепцію drag and drop. Drag and drop, drag and drop, drag and drop. Ми просто беремо файл. Як ви бачите, файл е, в форматі S T L, це формат для три D друку, і ми просто натискаємо і перекидаємо його. З'являється віконечко Import S T L. Все. Е, ми <laughs> закинули S T L файл в Blender, і ми можемо просто з ним працювати напряму. Як... І це стосується будь-яких файлів. Е, все, що раніше нам треба було обирати імпорт, оці всі файли F B X, O B J, ви можете просто з папки їх відкрити, перетягнути у viewport, і вони тут будуть. Мені здається, це mind-blowing, це революція, це те, про що всі мріяли, і це точно те, чим я буду користуватись кожен день в своїй роботі. Так що ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. Також хочу анонсувати розіграш керамічного, керамічного витвору мистецтва. Зараз у нас є збір, ми збираємо на потреби військових. І за донат від ста гривень ви приймаєте участь в розіграші керамічного витвору мистецтва. Силочка буде в описі. Вам просто не треба нічого заповнювати, ніякі форми. Ви можете просто кинути сто гривень.
І ви знаєте, Монобанк додав систему розіграша прямо в Монобанку, так що ви задонатили, потім ми натиснемо кнопку і випадковим, випадковим чином обереться переможець, і ми відправимо вам подарунок. Так що задонатьте, будь ласка, на збір. Треба дуже, дуже треба. Всім дякую, донатьте на зе ес у. Пока, до зустрічі в нових суперкласних відео.